Півроку від початку Курської операції, десятки тисяч загиблих російських солдатів та сотні полонених. У Генштабі розкрили колосальні втрати росіян за шість місяців операції у Курській області. Загальні втрати ворога в живій силі близько сорока тисяч людей, з них понад шістнадцять тисяч вбитими. Про це повідомляє Генштаб З С У.
Операція Сил оборони України в Курській області Р Ф розпочалася шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року і триває вже півроку. Вперше за одинадцять років війни бойові дії були перенесені на територію Росії. Наші війська й надалі утримують сотні квадратних кілометрів буферної зони у Р Ф.
Головна мета Курської операції на даний момент виконана, вважають у Генштабі, а це не допустити нового наступу ворога на Сумську та Харківську області. У пошуку рішень після початку операції росіянам довелося просити допомоги у К Н Д Р, яка направила на Курщину дванадцять тисяч своїх військових. Чотири із них там і загинули. Одну бойову бригаду корейців знищено, дві вже не боєздатні. За офіційними даними, українські військові за цей час взяли в полон дев'ятсот дев'ять російських військових, суттєво поповнивши обмінний фонд З С У. І це дозволило повернути додому сотні українських захисників із російського полону.